У Рівному все спокійно. Перший сніг хоча і завдав комунальникам та шляховикам клопоту, проте із розчисткою доріг та посипанням вулиць поступово справляються. Зібрали навіть спеціальну прес-конференцію для журналістів, аби заспокоїти рівнян і відзвітуватися. До боротьби зі снігом готові.
На сьогоднішній день у нас заготовлено піску біля шести тисяч метрів кубічних, відсіву три тисячі метрів кубічних, солі одна тисяча тонн. І є на балансі ШЕУ тридцять одна одиниця техніки і відповідних комунальних підприємств долучається ще п'ятнадцять.
Міський чиновник запевняє, за останні роки в обласному центрі не було випадків, коли через недопрацювання комунальних служб утворювались великі затори на дорогах. Як прибирають дороги, контролюють і транспортники.
Йшло відпрацювання шістдесят першого і шістдесят один А маршрутів, і вже пів шостої машина з двома працівниками управління транспорту була в Новому дворі. Перед тим, звичайно, вона проїхала по місту. І я вже пів сьомої мав інформацію про те, що місто посипається. Значить, і дійсно ми вже в сьомій годині я їхав на роботу, значить, основні вулиці практично посипані сіллю.
Ситуація під контролем, кажуть у міськшеу. Розчищати снігові замети в місті перший автомобіль вчора виїхав о сімнадцятій тридцять.
Було здійснено виїзд необхідної кількості спецтехніки, використано вісімдесят чотири тони піщано-соляної суміші. Роботи по посипанню продовжуються і на теперішню годину.
Начальник міського відділу ДАІ Віталій Дещинський впевненість комунальників поділяє, але каже, маленькі вулиці ті часто залишають поза увагою.
За минулу добу міським ШЕУ забезпечений безперешкодний проїзд по основним магістральним вулицям міста Рівне. Ввечері були проблеми з вулицею Шухевича, які були усунуті на протязі десяти хвилин. Також за добу дорожньо-транспортних пригод по вині дорожніх організацій комунальних у зв'язку з слизьким дорожнім покриттям, як говорив Олексій Віталійович, не сталося. Проїзд по місту забезпечено, є проблеми з дворовими, незначні з дворовими територіями.
Занепокоєння викликає готовність комунальників боротися зі снігом на дорогах області. Працівники Державтоінспекції їх перевірили і встановили, дорожні та комунальні організації Рівненщини спецтехнікою та паливно-мастильними матеріалами в належній кількості не забезпечені.
В жовтні поточного року було проведені перевірки готовності дорожньо-комунальних організацій до роботи в зимовий період, в результаті яких показало, що ці організації недостатня кількість технічного оснащення, недостатня кількість паливно-мастильних та інших матеріалів. Про результати проведення цих перевірок було проінформовано службу автомобільних доріг, міського голову, а також направлені в виконавчі органи влади та прокуратури.
В обласній службі автомобільних доріг повідомили, техніка після першого снігу вийшла вчасно і з завданням впоралась.
Нормально пройшла ніч. Були декілька заторів на Турковецькій горі в Дубновському районі.
А дорога Київ-Чоп в сторону Києва втримали хорошо, нормально. Хоч в районі Корця було набагато більше снігу, ніж тут. По северним районах області було б трошки менше снігу. Ну, теж техніка виходила. При тяжкому скрутному фінансовому стані було забезпечено повністю.
Тим часом державтоінспектори, аналізуючи минулорічний осінньо-зимовий період, зазначають, саме незадовільне утримання доріг області слугувало супутньою причиною низки Д Т П. Як вправлятимуться дорожники цьогоріч, буде відслідковувати і перший місцевий. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.